Доброго дня, малята! Пропоную пограти сьогодні в гру, яка називається «Склади слова у кошик». Маленькі слова – це один оплеск. Ми складемо маленький кошик. Трішки більші слова – це два оплеска. І ми складемо в середній кошик. А найбільші слова – це три оплеска. І ми складаємо найбільший кошик. Дім. Маленький кошик. Пісня. Середній кошик. Хмаринка. Великий кошик. Лялька. Середній кошик. Дощ. Маленький кошик. Печиво. Великий кошик. Яблуня. Великий кошик. Літак. Середній кошик. Вентилятор. Великий кошик. Молодці! Дякую за увагу! Ліс.